І я тут таке придумала, таке для вас створила, вам точно сподобається. І так, а ви ж, мабуть, що чули, що для того, щоб здійснювалися ваші мрії, потрібно не тільки щось для цього робити, а також перебувати у специфічному стані, стані, в якому ви відчуваєте, ніби це вже із вами сталося, що ваша мрія здійснилася. Відчувати вдячність, відчувати, ніби це вже з тобою. Це не дуже просто, адже кожного дня ми з вами у стані метушні, кудись біжимо, і якщо ми і вхопили цей стан, відчули, наче це з нами вже і відбулося, то десь там на хвилинку-дві і далі собі летимо. Я вирішила записати для вас медитацію. Їх дуже багато на теренах інтернету, але в мене буде особлива. Моя медитація, по-перше, на розслаблення саме жіночої нервової системи. Там є особливості. Ми будемо з вами розслабляти низ нашого животику. Це такий принцип є у жіночій слов'янській йозі. Ось цей принцип я перенесла у цю медитацію. Ще після розслаблення, занурення у цей особливий стан розслабленості, я починаю проговорювати спеціальні слова шепотом. А знаєте, чому шепотом? Тому що реакція нашого мозку на шепіт особлива. Шепіт впливає на нашу парасимпатичну нервову систему, тобто на наше розслаблення, глибоке розслаблення. Це по-перше. По-друге, коли ви прислухаєтеся до шепоту, ви більш фокусуєтеся на словах. Тобто ви будете прислуховуватися до кожного мого слова та його поглинати дуже глибоко. Там такі приємні слова. Дівчата, рекомендую. Ще у шепота такі властивості, від нього можуть піти мурахи по тілу. Дуже буде приємний стан. Коротше, дівчата, 9-10 хвилин абсолютного розслаблення.
та дуже приємних відчуттів. Рекомендую, особливо перед сном, дівчатка, візуалізувати те, що ви хочете, вашу мрію. Можливо, взяти на початку якусь таку мрію, яка б могла б здійснитися там упродовж місяця, якусь таку більш реальну. Якісь великі мрії мріяти під цю медитацію можна, але почніть експериментувати з такими більш маленькими, а потім переходьте вже до великих. Я цю медитацію записала для вас від всієї душі, вклала все, що в мене було зсередини для вас з любов'ю. Тож практикуйте, вам точно сподобається. Тож, починайте. Знайдіть таке місце, де б вам було комфортно, лягте, так, щоб у кімнаті, якщо хтось і є, щоб вам не заважали. Знайдіть навушники, це, в принципі, було б краще, аніж без них, але можна і без них, але щоб ви добре чули звук. Тож я вам бажаю зануритися у цей стан, який я для вас приготувала, дівчатка. Починайте.
Розташуйся комфортно. Можеш лягти чи прийняти напівлежачу позу. Починаємо. Закрий очі. Ти у повній безпеці. Вдих, видих. Тіло стає важким та розслаблюється. Тобі так добре. Поклади долоні на низ свого живота. Відчуй тепло своїх рук на ньому. Як приємно. Тепер розслаб свій животик та промежину. Розслаблення огортає все твоє тіло. Вдих, видих. Відчуй тепло у своїх долонях, як вони приємно лежать на нижній Частині твого живота. Вдих, видих. І з видихом із тебе виходить все тобі непотрібне. Твоя втома, напруження, відчай, зневіра. Все це покидає твоє тіло. Відчуй, як добре тобі стає, як ти приємно очищуєшся, як приємно пульсує енергія внизу живота, у місці твоєї сакральної жіночої енергії, як там тепло, затишно. Ти творець свого життя. Енергія, яку ти випромінюєш, дуже сильна, стихійна, дика, вільна, велична, спроможна подолати всі перешкоди. Ця енергія зосереджена зараз під твоїми долонями, внизу твого животика. Розслаб ще свій животик. Дай цій енергії циркулювати вільніше. Вдих, видих. З видохом твоя енергія очищується. Ще раз повний вдих, видих. Тепер розслаб промежину. Як добре. Твоя енергія чиста, чиста, лучиста. Відчуй її рух, приємний Неначе танцюючий, помірний і вільний. І знизу живота, джерела цієї сили, йде сяйво, відлуння по всьому тілу. Ти розслаблена та радісна. Цією енергією ти впливаєш на свої думки та перебіг подій у твоєму житті. Вдих, видих. Твоя енергія стає ще вільнішою та ширшою. Тепер подумай про свою мрію зараз. Може, ти хочеш, щоб з'явилась якась можливість, чи сильно пощастило у чомусь. Подумай, уяви її. Уяви, неначе це вже із тобою сталося. Уяви, як те, чого ти бажаєш, вже в тебе є. Це здійснилося. Яке щастя. Ти так мріяла про це. Ти так вдячна собі та Всесвіту за це. Так вдячна. Дякую, дякую, дякую. Стільки енергії, радості та вдячності. Ти вже це маєш. Молитва Мерфі на здійснення бажання. Усі мої бажання усвідомлені. Я знаю, що вони вже існують у невидимому світі. Зараз я прошу, аби вони здійснилися.
І я готова прийняти цей дар. Я покладаюся на волю творчої сили, що живе в мені. Вона джерело всіх благ і чудес. Я відчуваю, як моє бажання закарбовується в підсвідомості, аби згодом втілитися в реальності. Адже все, про що ми думаємо, у стані легкості та вдячності, рано чи пізно здійснюється. Такий принцип дії нашої свідомості. Я відчуваю, що те, про що я просила, неодмінно здійсниться. І тому я цілковито спокійна. У серці живе непохитна впевненість у тому, що бажання скоро стане реальністю. Я зсередини сповнена радісним хвилюванням. Дякую, дякую, дякую. Полежи ще трішечки у спокої та тиші.